Україна втратила ще одного свого героя на східному напрямку фронту, боронячи Україну, загинув горішньоплавнянин Олександр Гавриленко. Йому було 41 рік, в нього залишилась дружина та неповнолітній син. Попрощатися із захисником прийшли рідні, побратими, друзі та керівництво громади. Міський голова Дмитро Биков висловив слова співчуття.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого героя. Кривава, жорстока війна забирає життя наших захисників. Сьогодні ми прощаємось із нашим земляком, солдатом Збройних сил України Гавриленком Олександром Вікторовичем. Народився Олександр 4 вересня 1981 року в місті Комсомольську. Після закінчення 9 класів середньої школи навчався в Комсомольському професійно-технічному училищі номер 15. Із 2005 по 2017 рік працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Потім із 2017-го працював у товаристві «Ферострой» та інших підприємствах нашого міста. 7 грудня 2022 року був мобілізований на російсько-українську війну. 8 травня 2023 року в бою за Україну, вірний військовій присязі, солдат Збройних сил України Олександр Гавриленко героїчно загинув у місті Бахмуті. Світла і вічна пам'ять про подвиг Олександра Гавриленка назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Траурна церемонія відбулася з військовими почестями на території меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Щирі співчуття рідним та близьким загиблого.